Кварцовий годинник Skmei Ripple Silver. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Щоб відкрити застібку, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Ось так. Годинник має підсвітку. Щоб її увімкнути, потрібно натиснути на верхню ліву кнопку. Її може бути погано видно тут, так як її краще видно у вечірній час доби. У нас тут дуже яскраве освітлення. Ось така вона, ніжного такого блакитного кольору. У вечірній час доби її видно дуже добре в темному приміщенні. Далі, щоб налаштувати наш основний час, ми затискаємо нижню праву кнопку та тримаємо. Почули характерний звук і бачимо, у нас блимають секунди. Щоб збити їх до нуля, натискаємо верхню ліву кнопку. Щоб перейти далі на години та хвилини, нижню праву. Далі верхньою лівою обираємо потрібну кількість годин. Нижньою лівою переход, е, переходимо далі на хвилини. Верхньою правою потрібну кількість хвилин, нижньою лівою переходимо далі, обираємо рік. Верхньою правою обираємо потрібний нам рік. Далі натискаємо нижню і переходимо на місяць. Верхньою правою обрали потрібний місяць. Знову нижня ліва. Верхньою правою обрали дату. І знову нижня ліва. Ми пройшли повне коло налаштувань. Для фіксації натискаємо нижню праву кнопку. Бачимо, що у нас час зупинився, тобто вже нічого не блимає. Бачимо, що у нас з'явився день тижня. Дні тижня встановлюються автоматично в залежності від того, яку дату, місяць та рік ви обрали. Вони йдуть скороченнями англійською мовою. Переходимо в наступний режим годинника нижньою лівою кнопкою. A L – це в нас будильник. Для того, щоб налаштувати час будильника, робимо все те саме, що і з основним часом. Затискаємо нижню кнопку і тримаємо. У нас почали блимати години. Верхньою кнопкою налаштували потрібну кількість годин, нижньою перейшли, нижньою е, лівою перейшли на хвилини. Натискаємо. Перейшли на хвилини. Верхньою правою обрали потрібну кількість хвилин і нижньою правою зафіксували. <clears throat> Щоб увімкнути або вимкнути будильник, в режимі будильника натискаємо нижню праву кнопку. Бачимо, у нас зараз всі режими вимкнені. Натискаємо один раз, зверху з'явилось A L M. A L M – це наш основний будильник на час, який ми налаштували. Натискаємо ще раз нижню кнопку, у нас з'являється ось тут S N Z. Це в нас погодинний сигнал будильника, тобто будильник буде лунати щогодини. Знову натискаємо. Обидва режими можна вимкнути, увімкнути тільки будильник, увімкнути його разом з погодинним сигналом і обидва вимкнути.
Наступний режим годинника переходимо нижньою лівою кнопкою. S T – це у нас секундомір. Щоб його запустити, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, пішов відлік. Щоб його зупинити, тобто поставити на паузу, натискаємо ту саму кнопку. Та щоб збити до нуля, нижню кнопку. Наступний режим годинника переходимо нижньою лівою кнопкою. D T позначка – це у нас Dual Time, тобто подвійний час. Він налаштовується точно так само, як і наш основний. Ви можете тут поставити якийсь інший часовий пояс або, в принципі, час, який вам зручний, або який потрібний. Знову нижня ліва. T R – це таймер. Щоб його запустити, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, пішов відлік. Щоб поставити на паузу ту саму і щоб збити до початкового значення нижню. Щоб налаштувати свій час таймеру, робимо все те, що і з основним часом. Затримуємо нижню праву кнопочку і верхньою правою та нижньою лівою регулюємо потрібний нам час. Ось і все. Все коло налаштувань ми пройшли. Годинник простий в налаштуванні та дуже функціональний.